Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми подивимось, скільки і які українці є в FIFA 17 Ultimate Team. Але спочатку повідомлю, що поява українського складу FIFA 17 Ultimate Team залежить від вас. Для цього необхідно виконати такі умови. Перше, набрати мінімум 1000 великих пальців вгору під цим відео. Друге, набрати мінімум 100 репостів цього відео зі сторінки Deni3D у ВК. Третє, проголосувати за український склад в опитуванні посту цього відео на сторінці Deni3D у ВК. Ну і давайте подивимось і також подивимось, чи є Україна, чи є збірна України в цій грі. Хоча нам казали, що начебто повинно бути, але ми думали, що це чутки. І давайте подивимось, чи це так. Ну і також подивимось, чи є УПЛ, які є українські клуби і так далі. Почнемо, давайте, чи є УПЛ. Ну, я думаю, що не треба аж листати все, тому що можна заглянути в інший світ і побачити, що тут є лише Шахтар, більше українських клубів в FIFA 17 немає. Як ви бачите, ось знову Шахтар. Ну і чи є збірна України? Нам обіцяли, начебто обіцяли, що буде Україна, Ісландія, Хорватія і ще там хтось. Ну, давайте подивимось. Я дуже скептично до цього ставився і не просто так, тому що, як ви бачите, Хорватії вже немає. Далі давайте Ісландію. Я ще не пам'ятаю, хто там повинен був бути, але Ісландії також немає. Ну і, на жаль, вже я подивився, звичайно ж, і України, ось тут вона має бути між Туреччиною та Сполученими Штатами, але України також, на жаль, знову немає FIFA. Ну, будемо чекати тоді FIFA 18, вже може тоді збірна України і з'явиться. Давайте Ultimate Team. Я ще не запускав Ultimate Team, тому, мабуть, зараз нам дадуть команду. Давайте просто запустимо і подивимось. Для того, щоб грати FIFA Ultimate Team, треба оновити склади. Ну, давайте оновимо, я ж думаю, це недовго буде. Сьогодні 22 число, і у того, у кого є підписка EA Access, той може спробувати FIFA першими. Ну і давайте подивимось, яку команду нам дадуть і які є українці. Їх повинно стати більше. Зараз ми розглянемо. Нагадаю, що ми граємо на Xbox One з підпискою EA Access.
Welcome to FIFA Ultimate Team. Make improvements to your squad.
Покращте свій склад.
Take your squad to the pitch. Show your skill.
Виведіть команду на поле. Покажіть свій скіл.
Ну, команду не найкращу взяли.
Sign your favorite players.
Підпишіть своїх улюблених гравців.
Score world-class goals.
Забивайте голи світового рівня.
Build your ultimate team.
Створіть свою команду Ultimate Team. Ну,
Who is in your ultimate team?
непогана музичка, головне, щоб YouTube до неї гарно ставився. Хто в вашій Ultimate Team? Українці в нашій Ultimate Team і Pack Opening! Angels! Хто це такий? Але анімація pack opening а — це просто круто. Що, він виходити не буде? Буде виходити, ні? Ні, не виходить. Таке враження, що тільки найкрутіші гравці будуть виходити. І так, нам дають ось таких гравців. Класний тренер, мені вже подобається. Давайте з нього почнемо. І так, тренер, тренер, як його подивитись? Чому я взагалі, а чого не можу? Ну, давайте далі. А, все. І так, тренер. Перші кроки. У нас завдання виконане. І так, тренер Бародіне. Так, чудово, Бародіне. Бародіне. Далі Ален, Біньо, Ландіні, Енджелс, Мугабі, Лесі, Янузай. Янузай! Та це ж Янузай! А чого він тут стоїть? А ну наліво йди. Аткінсон, Бін, якийсь там, Да Сілва, Хорват, Лівая і на заміні ще Супермени, Кампанія, Адеємо, Кая, Йоханссон, Алехо, Хупер, Вільямс, Нішимура, не вимовлю, Хіменес, Сакіч. Оце чітко. І один для Ройса, мабуть. Добре, давайте. Янузай, тут найкрутіший був Янузай. Навіщо нам показали цього Енджелса? Ну, нехай. Так, далі. Так, ну тепер все. Команду цю відкинули. Ну, давайте подивимось. Завдання тренера. Перші кроки, змініть назву клубу і так далі. Це ясно, щоб пак заробити. Вас чекає нагорода, заберіть її тут. Тут можна знайти останні легкі способи отримання нагород. Так, ну у нас FC день. Мендоса FC? Давайте одразу я зміню. Навіщо мені Мендоса FC? Завдання тренера. Так, я зрозумів, дякую. Першу нагороду, тобто мені вже дали пак. Так я зараз його відкрию. Так, змінити назву клубу. Яка Мендоса? Як у мене там називається клуб? FC Deni3D, якщо не помиляюсь. Так, Shift LB F C пробіл D R T Shift Deni3D. Ну як так? Ну це треба зробити, бо як це ми українців будемо дивитись в Мендозі FC? Чому воно не запам'ятало через мій аккаунт? FC Deni3D, все правильно.
Так, тут D3D. Тут D3D. Так що, якщо ви будете зі мною попадатись на Xbox, то D3D оце я. Так, підтвердити назву. Ну, начебто все правильно написано. Підтвердити. Так. Хочу. Ох, дивіться, який значок у нас, ви бачили? Такий круглий. І що тут можна за кожну нагороду? Ну, тоді я колись пізніше відкрию тоді ці паки, я так розумію. Які там паки? Давайте глянемо, що за пак. А, бронзовий, ну, це таке. Це таке. Зате легенда може, так? Є легенда в оренду. Хоча давайте зараз раптом Шевченко. Ну, давайте, перший pack opening і ще один. Гравець легенда. Безкоштовний призовий набір, який включає 11 бронзових. Супер. І одного легендарного гравця в оренду. Може, зараз випаде якийсь Юрченко там, я не знаю. Ну, давайте, все. Pack opening і Шева. Головне, Шева. Давайте. І яка легенда випаде? І це. Ні, це Карагер. Ні, це Кемпбелл. А я думав, Шевченко буде. І що, він також не буде виходити? Ну, Кемпбелл дає. Теж не виходить. На 3 матчі всього його дають. Ну, не знаю, коли ми його використаємо. А хто іще? Так, тут можна дивитись всі ваші нові предмети, можна додати гравця. Ну, це ясно. Це все ясно. Давайте. Ну, це я також приблизно знаю. Це було і в 16, ось так. І так, Кемпбелл, Томпсон, Альшамех. Хто? Перший. Я його знайду і квіксельно. Ельхара, Холіген, Сантандер, Діоп, Сасакі. У нас є Сакіч, у нас є Сасакі, у нас є все. І Вільямс, і вже дублікат. Ну це просто супер. Відправити все в клуб. ЛТ. Так, давайте знайдемо цього мега-чувака. І його продати за 0 можна тільки. Ну, давайте. Ні, перший quick sell. Ну так, буде цей перший quick sell. Ну і тепер у мене завдання, звичайно, завдання у мене в моєму клубі знайти якогось гравця непотрібного. Де він? Випадково він потрапив. Бачу, ось він. Дії. Бувай, здоровий. Здоров'я, щастя. Так, і давайте подивимось, скільки коштують FIFA Points. Бо це Xbox One, і тут одразу видно, скільки коштують FIFA Points. Ось, FIFA Points, давайте глянемо. І так, що тут? В рублях. Так, а що у нас з рублем там в... О, ну от, дивіться, десь 1 бакс, 1,5 бакси коштують один і трошки, десь 65 рублів долар один. Значить, нехай долар і трошки коштує 100 FIFA Points. Нічого собі.
Та ну вас в баню. Так, все, давайте перейдемо до основного. Для чого я записую це відео? Це українці і проект складів. Так, стиль снайпера. Якого снайпера? Можна просто якийсь створити. Навіщо мені оці от? Ну, давайте, стиль снайпера, окей. Беру стиль снайпера, давай. Придеться видаляти всіх гравців. Або одного краще. Так, тут на паузі прочитаємо, потім. Все. Давайте, кого тут видалити можна? Ну, давайте ось цього останнього. Видаляємо і дивимося, які є українці. Так. Все ясно. Почитаємо. Громадянство. Могли Україну занести і в топ. Все-таки для мого аккаунту могли занести і в топ. Так, де Україна? Є. Так, не мій клуб, а проектні гравці. Поїхали. Ви готові? Я готовий. Поїхали. І так, Андрій Шевченко, 88! Ух, класно. Давайте на трансферному ринку одразу його подивимось. Можна? Можна? Потім? Потім. Потім подивимось українців на трансферному ринку, які вже є. І так, Шевченко, 84 дриблінг, 84 швидкість, 87 удар. Так, Коноплянка, ЛП. 90 швидкість, 84 дриблінг, 79 удар, 83 дали. П'ятов 80. Ого, так гра руками, звичайно. Ну він як був рукодуб, так і залишився. Ракицький вже 80, він був інформом 80. Степаненко 79, Кучер 78, Бойко 78, але подивіться на цю гру рукою. Руками, тобто, ну це ж взагалі, прийдеться п'ятого використовувати. Девіч 77 став, а не 75. Селезньов, фізика 82, оце буде у мене головою пробивати. Я думаю, що треба буде в два форварди грати, один Зозуля буде, хоча зараз подивимось, що у Зозулі за скіл. Каніболоцький, о, дивіться, Каніболоцький, красень. Знову він такий збалансований. Далі, що там? Зозуля. Федецький, так, Зозуля 80 швидкість. Ну, 70 дриблінг, в патчах УПЛ йому ставлять 58 дриблінг. Федецький 77 швидкість, непогано. Так, поки що не бачу правого півзахисника, невже немає знову. Коваленко 75, навіть краще, ніж картка його Мотма була. Ордець 75, Кривцов 74, 70 швидкість, непогана швидкість, до речі. Зінченко 77 швидкість, фізика маленька, дриблінг. Ну, на заміну так можна виходити. Будко 77 швидкість, як і у Федецького. Круто.
Безус. Ну, тобто, навпаки, у Федецького круто, що як у Бутка. Безус. Так, Михалик. Михалик, дриблінг 59. Будемо показувати свій дриблінг Михаликом. Шевчук 73. Ей, хлопці, хлопці, він був 76, а інформ 78. Чи 75, а інформ 78. Які 73? І що це за швидкість? 72. Капець, не бачу правого півзахисника і бачу лише одного лівого захисника. Знову у нас будуть з цим проблеми. Микита Шевченко, 73, він досить збалансований. Але на фоці він забуханий трохи. Кобін, 76. Дивіться, у нас три правих захисника. Малишев, ЦОП. Маліновський, ЦАП. Шахов, знову ЦАП. Шиндер, форвард. Олійник, ну, обіцяли ж Олійника правого зробити. Якого лівого він грає? Прийдеться Олійнику знову грати не там. Або Хомченовському, дивіться, 73 швидкість, 71 дриблінг, удар однаковий. Будемо тестити. Ох, він який Хомченовський цей став. Болбат, ЦАП, Годзюр, голкіпер, який жодного матчу в українцях FIFA 16 не провів. Кулаков. І ще один правий захисник. Та скільки їх можна? Будківський, о, і ще один здоровило. Юрченко, 67. Підвищився, був 64, 62 був. Молодець, молодець. Прийма. Нормально, 55 швидкість. Пилипчук так і залишився. Березовський, голкіпер. Путівцев, центральний захисник, 59 швидкість. Ніяка. Це Борис Тащі. Не знаю, чи буде тащити у нас, але 65 він грає. Романчук, подивіться, був 56, був найкривішим гравцем українців, а тепер він 65, один із найкращих просто. Каретнік, 63, ЦП. Ого, так нормально, 5 сторінок, 4 і трошки. Ковальчук, ЦП. ЦПшники у нас багато. Касьян, форвард. Бабенко, ЦП і форвард Коваль. Найгірший тепер Коваль, він підвищив на 2 пункти. Але так я й не побачив правого півзахисника, так я й не побачив другого лівого захисника. Тобто це капець якийсь. Це якийсь капець. Так. Давайте складемо якісь все-таки. Давайте я зараз швиденько складу сам і одразу вам покажу, який буде склад. Зібрав я попередній склад, яким, може, будемо грати, може, не будемо, все залежить від вас. Ну, давайте тренера якось поставимо. У нас є тут цей Оцей чувак. Ну, подивимось зараз на трансферному ринку, чи є українські тренери. Ну і дивіться, значить, я вибрав 4-4-2 поки що. Каніболоцький. Каніболоцький все-таки на воротах я поки що поставив. Шевчук, Ракицький, Кучер, Федецький. Це треба все перевіряти, як вони в цій FIFA грають. Олійника таки ставлю сюди, бо у нього зелена з Федецьким. У нього є досвід все-таки гри на правому фланзі. Коваленко, Степаненко, Коноплянка, тобто центр поля у нас незмінний. Ну, звичайно, був ще Михалик і Зозуля та Шевченко. На заміні Ордець, Будко, Хомченовський, Зінченко, Маліновський, Селезньов, Девіч, Кривцов, Кобін, Болбат, Безус і П'ятов. Так, давайте подивимось на зірки. Зозуля 3-3. Ордець чудово, не в ту сторону пішов. Шевченко 4-3, на фінти 3. Ну як ще він, ну не може нормальний фінт зробити. 4-4 Коноплянка, Степаненко 3-2, 4-3 у Коваленка, 2-3, ого, Олійник взагалі ніякий. Шевчук 2-3, Ракицький 3-2, Кучер 3-2, Федецький 3-2, Каніболоцький 2-1, П'ятов 3-1, ого. Безус 3-3, Болбат 4-3, Кобін 3-2. Дивіться, Болбат дуже такий ефективний. Ну він і бігає 79, може він і війде в стартовий склад. З такою роботоздатністю. 3-2 у Кобіна, 3-2 у Кривцова, 9-4-3, Селезньов 3-3, Маліновський 4-3, Зінченко... О, і ще один у нас є чотирьохзірковий, ура! Дивіться, у нас тепер два, Коноплянка і Зінченко чотирьохзіркові. У Хомченовського 4-3, Будко 3-2, Ордець 3-2. Деякі малачаги в FIFA 17 не війшли. Я поки що склад назвав Шева, я потім придумаю. Ну, мабуть, вони вже не будуть малачагами. Можете свої пропозиції, до речі, писати в коментарі, розгляну всі. І давайте ще глянемо, хто не пройшов. Швиденько так пройдемо, хто не пройшов взагалі. Поки що в попередній склад. Є деякі люди з досвідчені. Дивіться, це... Стоп, це на трансферному ринку? Зачекайте. Отут. І дивіться, хто не проходить. Михалик, який у нас грав. Потім не проходить Юрченко, який також був у нас в складі. Пилипчук. До речі, ви знаєте, немає Шевелюхіна. Капець, вона б за Шевелюхіна не буде. Романчук і Коваль. І Коваль. Отакі не пройшли, які грали в тому сезоні. Ну і давайте швиденько пройдемось по трансферному ринку. Українців вам ніхто так не покаже, як, мабуть, канал Deni3D, тому не поспішаємо, а спокійно собі дивимося, що немає Шеви на трансферному ринку, ще нікому Шева не випав. Зозуля. Зозуля. І так, у Зозуля вже є 10 тисяч. Що? 550! О, оце наша справа. 550, дивіться. 400 за квіксел його. Просто нормально. Нормально.
Так, Зозуля. Зозуля 400. Так, давайте Коноплянку. Коноплянку цікаво. Цей може виважити нормально. Що? Які 75? 27. Які? Що там? 5 хвилин. Та в мене ж взагалі монет 0. Ну, 27... 6 тисяч, подивіться. О, так нормально. Це якісь понти. Нормально, 6 тисяч купимо колись. Далі. Степаненко. Ну, цей квіксел має бути. Ну, 500. Далі можна не дивитись. Коваленко. Квіксел. Нормально, нормально. Ціни такі на українців мене цікавлять. 2250. Чудово, треба хоч назбирати монет і одразу купити всіх. 850, 500. Ех, немає монет. Треба собі в каталозі там відкрити, щоб за матч давали по 1000 і... Дивіться, я вже пів складу на 1000 куплю. Так, оцей дорожчий, ну, тому що він рарний. 750. Ну, квіксельні ціни, і це мене радує, тому що люди все одно будуть купляти... Ой-ой-ой, це б купити зараз, бо срібні картки, з ними можуть бути проблеми. Ех, може пізніше, може пізніше. Ну зараз друга година ночі, тому я грати вже не буду, мені на роботу. Але я вирішив одразу закачати, одразу показати українців, бо це дуже важливо. Ми дуже чекали, скільки буде українців, які будуть українці в FIFA 17. Квіксельний п'ято, він що? Він що, не рарний? Він не рарний, капець. Так, Безус. Його може і не бути на трансферному ринку. Ні, є 350, також би вже купити. Бо зі срібними картками завжди проблеми. Болбат, ого! Читер, мабуть, 200 коштує, нормальний читер. Щось трошки пригальмовує перехід з картки на картку. Кобін, 350. Прекрасно, Васька буде у нас. Кривцов. Помилка FIFA 16, 1600 тут коштує. Та? Може і не купимо. Девіч. 400. Прекрасні ціни. Мене поки що це радує. Бо я зможу зібрати нормальний склад українців без Шеви. Тільки, бо Шева, мабуть, мінімальне буде коштувати... Ну, я дивився, начебто 105 тисяч. Ну, але ж нагадаю ще раз, що все залежить від вас, чи будемо ми грати українцями. Тому вирішуйте, вирішуйте, я готовий, ви знаєте, я готовий українцями битися знову другий сезон поспіль, а ви вирішуйте, як там, чи хочете, чи не хочете це бачити. І Ордець. Ну, поки що всі ціни нормальні, тільки Кривцов там щось 1600. Ну і давайте останнє, що ми подивимось, мабуть, це тренер. Чи є тренер в FIFA 17 український? Так.
На паузі, хто хоче, прочитайте. Так, а де? Персонал. Персонал. Тренери. Громадянство. Ну, але ж він може ще нікому не випасти, от що проблема. Тому це не факт, це не 100%, що не буде або буде. Ну, якщо буде, то вже точно. Ні, є! Семіненко! Українська ліга за 200. Семіненко! Є ще й український. А хто це такий взагалі? Треба пробити в гуглі. Хто це хоч такий? Я не можу його натиснути. Чудово, давайте в... Так. Все. Список. Список. Я ж сюди додав? Ні? Я просто перейшов на список, так? Все, його забрали? Його що, забрали? Ну, ми побачили, що він є. Навіть якщо його забрали, ми побачили, що він є. Я думав, скрипник буде, але бачите, якийсь Семіненко, неясно хто це, що це, але він є. Так, дивіться, ми... Капець, це круто, ми все-таки змогли побачити, що український тренер є, і це найголовніше. Тому у нас буде реально крутий український склад. Ну, по міркам FIFA 17. 225 тисяч уже за кілька годин. Супер, супер. Трансферний ринок живий. І FIFA 17 на Xbox, вона жива. На відміну від унилого трансферного вікна в трансферного ринку на ПК. Ну все. Поки що Шева називається склад. Ми будемо прагнути, якщо, звичайно, знову ж таки, давайте я повторю умови. В кінці ще раз. І так, набрати мінімум 1000 великих пальців вгору під цим відео, набрати мінімум 100 репостів цього відео зі сторінки Deni3D у ВК, проголосувати за український склад в опитуванні посту цього відео на сторінці Deni3D у ВК. Якщо ці умови виконуються, ми збираємо ось такий склад. Звичайно, Шева буде не зразу, це зрозуміло, але ми будемо збирати монети на нього. В принципі, ціни нормальні на всіх інших, тому можемо купити. Пропонуйте назву складу українського на цей сезон в коментарях. Ну і будемо дивитись, як буде розвиватися ситуація навколо українців на нашому каналі. Ну і маємо надію, що в цьому сезоні, якщо все буде добре, то ми виграємо перший дивізіон. Будемо на цьому закінчувати. Вірю в вас, вірю в українців, в цей склад. Ну і чекаю від вас підтримки. Це головне. Новий сезон стартував. Буде дуже багато цікавого. Головне, аби було трошки вільного часу. Але з вашою підтримкою знайдемо вільний час, будемо все одно знімати відео. На цьому закінчуємо. Більш-менш детально показав вам українців в FIFA 17. Детальніше, мабуть, будемо розглядати вже на стрімах.
Будемо тестити їх, будемо потрошку купляти. І будемо дивитись, хто як грає. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору. Запрошуйте друзів та знайомих. Не забувайте, звичайно, про спільноту ВК і не забувайте про умови, які треба виконати, щоб в цьому сезоні ми також проходили сезони українцями. На цьому все. З вами був Deni3D. На все добре.